Вітання! На зв'язку STEREOT1P. Нарешті відос по тактикам, з якими я зробив свої вже другі двадцять нуль у F C двадцять чотири. Також ми вже зробили разів п'ять, десь дев'ятнадцять один, там вісімнадцять два, шістнадцять перемог. Е, це така більш стабільність, але були і провали чотирнадцять п'ятнадцять перемог, тому що я можу сказати, що не тактики грають у F C двадцять чотири, граєте саме ви. Також хочу нагадати, що за кожні сто підписників я доначу сто гривень на нашу армію, тобто на шістсот підписників закину сотню. Там залишилось зовсім трішечки, тому піднатисніть. А також за кожен лайк під відео, скільки ми лайків зберемо впродовж доби після виходу відео, стільки я ще одразу закину на нашу армію. Тому лайкайте, підписуйтесь і всім приємного перегляду. І так, тактики, з якими я вже роблю вдруге двадцять нуль у цій F C двадцять чотири. Що ми робимо? Заходимо в наш склад, Custom Tactics, е, вибираємо атакуючу, ну, ту схему, на яку ми будемо переключатися і грати на старті матчу. Заходимо в вкладку спочатку Formation, вибираємо тут із усіх вкладок чотири два два два, саме цією я схемою граю, ніякі інші. Вона, мені здається, найбаланс, найзбалансованішою. Тут є як і флангові, вони як наче з флангу грають ці цапники, але як і е, досить таки кучно і можна зручно комбінувати. Заходимо чотири два два два, нажимаємо трикутник, і якщо у вас тут збилися налаштування, наприклад, overrun у вас може бути на опорнику, чи там навпаки, ну, ваш нападаючий не по схемі, просто нажимаєте трикутник і міняєте місцями е, ваших гравців, як вам зручно. Я ось розставляю так, якщо у мене лівоногий, він на форварді грає лівіше, правоногий правіше. Також Мудрик в мене грає справа, Дембеле зліва, вони, Мудрик правоногий, фінеси не дуже, але е, тривели летять круто. Е, розставили, як вам, ну, тобто як зручно, хто у вас буде форвардом, хто буде на фланзі грати і так далі. Розставили, далі повертаємось в Tactics. Е, Defensive style я ставлю баланс. Е, ширина в обороні я ставлю сорок. Раніше грав на п'ятдесят в минулій грі, але з цим ер один дриблінгом я вирішив трішки звузити, щоб було легше відбирати м'ячі, щоб трішки кучніше були мої захисники. Іноді ставлю сорок п'ять на деяких аккаунтах, на бустах. Далі, висота по балансу п'ятдесят, build-up баланс, Chance Creation, це створення моментів, Direct Passing. Тут у нас це у нас ширина в атаці п'ятдесят, також на балансі, гравців штрафній шість. Це най, найзручніше, щоб не пускати контратаки і було комфортно створювати моменти, комбінувати в атаці. Кутові двійка.
Е, це саме е, стільки треба для моїх стереокутових, хто бачив на стрімах. Е, я дуже часто забуваю кутові, кому треба туторіал по кутовим, можемо зробити, пишіть в коментарях е, і зробимо. Free kicks в мене стоїть двійка, але можете поставити один. Я штрафні не так якісно використовую і, в принципі, байдуже на них. Далі заходимо в вкладку інструкції, це важлива вкладка. Е, починаємо з голкіпера і роздаємо вказівки гравцям. Голкіпер у мене залишається на балансі. Можете поекспериментувати, подивіться, як воно, ну, не страшно, якщо ви там поставите, виходить на навіси, або тут там грає останнього захисника. Але я вирішив кіпера на балансі тримати. Далі крайні захисники, е, крайні захисники у мене залишатися ззаду при атаці і лівому, і правому захисникові. Stay back while attacking. Ось тут ставите. Stay back while attacking, все інше не чіпаєте. Центральні захисники взагалі не чіпаємо, всі вони на балансі. Далі центр півзахисту, тут важливо. Той, хто у вас більш, е, е, більш грає на оборону, більше дефа в кого. У мене це, наприклад, Коклен. Я йому е, тут залишаємо баланс, ставимо вказівку в другій вкладці Stay Back. Е, Stay Back while attacking, е, а Defensive Position Cover Center. Е, а у іншого, хто більш на атаку, у мене це Андреа Пірло, просто Cover Center і все інше на балансі залишаємо. Далі йдемо. Це у нас цапи, вони як і флангові гравці, вони реально в цій схемі грають круто, як і з флангу, і так і звужати можуть, десь там замкнути передачку. В них у обох вказівка повертатися назад в оборону і вриватися в штрафну. Come back of defense and get, to, get into the box for cross. Вриваються в штрафні при навісах. Далі два нападаючих. Як я тут вирішив? Ну, у мене тут зараз так. Той, хто пошвидше, у мене, хто такий прямо от швидкий, можливо, у вас є. Тому я ставлю get in behind, щоб він забігав за спини. А от той, хто більш такий, от у мене Джо Кол, наприклад, краще з передачами дружить, той на балансі залишається. І він в деяких моментах, як грає фальшиву дев'ятку, десь виводить там на, на хід того ж мого більш швидкого форварда, десь е, замикає круто на одинадцятиметровій відмітці. Тому я вирішив саме ось так використовувати е, ці вказівки. По суті, це все в основній схемі, але е, що робити, наприклад, коли ви там програєте в один м'яч після першого тайму, у мене таке часто буває. Е, тут в мене налаштована схема, але я все одно заходжу там в паузі, вручну, е, ставлю собі е, в тактиках. Так само ви все тут робите, якщо хочете налаштувати чотири два два два, все те ж саме розставляєте, ті самі вказівки, але в тактиках е, міняєте Пресинг при втраті м'яча ставите, а не баланс. Тут вже п'ятдесят у мене і ширина, шістдесят п'ять це неправильно, сімдесят один висота ставите, бо це я раніше грав на шістдесят п'ять, але сімдесят один це якась читерна, здається, бачите, тут щось змінюється. І вона якась читерна в цій фіфі, і вони краще відбирають м'ячі, менше втомлюються і так далі, краще пресингують. Тут теж залишаємо баланс, direct passing, і ось тут е, також п'ятдесят, а ось тут вісім гравців у штрафній. Це більше гравців ідуть в зону завершення і легше реально створювати моменти. Це от коли ви е, підходить, коли ви програєте там після першого тайму в один м'яч, коли ще, в принципі, достатньо часу, щоб спокійно відігратися. Коли вам не треба летіти, там уже все е, пресингувати і так далі. Якщо ви вже пропустили там другий м'яч, там вісімдесята, сімдесят п'ята хвилина, е, можете поставити десять в штрафну, можете тут е, поставити вісімдесят п'ять, наприклад, і постійний пресинг. І в паузі поставили собі так і пішли пресингувати, душити суперника, забивати голи. Ну і тактика, коли вам треба засейвити рахунок. Ем, я, наприклад, коли важкий матч, то я в основному дограю на балансі, але коли я бачу, що суперник реально неприємний, там в допах забив йому один м'яч, виграю в один м'яч, важко, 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 йде все. Я ставлю паузу, ставлю тут drop back, def, опускаю на сорок глибину, лонгболи, і коли мене пресингують, я через винос граю на якогось високого гравця в атаці. Також залишається тут direct passing, тут п'ятдесят, гравців штрафні чотири і free kicks собі ось так зменшую, думаю, що це якось скриптує е, матч. Е, і ось так спокійно відоборонявся і забрав матч свій, наприклад. Не завжди це працює, але е, якось так я сейвлю рахунки. Дякую, хлопці, всім за перегляд. Пишіть ваш фідбек по цим тактикам, хто їм скористувався. Можливо, ви навіть поб'єте рекорд у Вікенд Лізі. Мені буде дуже приємно, що вам ці тактики допомогли. Е, лайкайте, підписуйтесь, залітайте до мене в Telegram-канал, посилання в описі. Там я публікую новини про FIFA, роблю футбольні вікторини, обговорюємо футбол. Багато цікавого. Е, Найдете своїх однодумців, можливо. Е, тому залітайте, підписуйтесь, донайте на зе ес у. На цьому не все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.